Ви потрапляєте, наприклад, в країну англомовну, де ви фактично нічого не знаєте, ви ніколи не вивчали англійську мову, і вам необхідно щось терміново робити для того, щоб можна було приєднатися до цієї країни, якби війти в нормальний курс життя. Я спробую це дуже коротко вам описати в цьому відео. І так, мене звуть Yuri Besarab, я учень Валерія Курінського. Взагалі-то найліпше це описано Валерія Курінського, як робити. Те, що я буду робити, це протилежить тому, що я взагалі навчаю, чому я людей навчаю. Але є обставини, коли потрібно діяти якби терміново. І так, перше, що ми маємо собі зрозуміти, що проблема, яка найбільше у нас виникає в таких випадках, це частіше всього з нашими мізками. Що це таке? Мізки – це як ґрунт. Ґрунт, на якому щось росте. Так от, в Сахарі пшениця не росте. Так? Потрібно цей ґрунт підготувати. Ґрунт, я маю на увазі нашого мозку. Ми Сахарою не будемо займатися. Підготувати чимось. По-перше, це відмовитись від неправильних установок. Якщо є можливість купити книжку «Автодидактика Курінського», але це може у вас самий процес, це може на це піти роки для того, щоб розібратися. Я вам спробую дати такі дуже короткі, швидкі рекомендації. Значить, дивіться, от перше, що нам потрібно, це влаштувати правильну роботу наших мізків. Да? Мізки. Або <laughs> поміняти. Як ми це робимо? Це досягається за допомогою музики, поезії, мистецтва, також участю в різних таких організаціях, наприклад, волонтерських, які допомагають фронту, перемозі або це все разом. А от те, що вам більш доступне, те, що у вас є от буквально близько, от це й потрібно вивчати. Причому, наприклад, я покажу вам музику. Ми не просто маємо сісти там або лягти і там слухати чи неуважно і так далі. Ми маємо брати участь у цьому виконанні музичному. Ну, наприклад, ми слухаємо якийсь твір, так? Наприклад, 21-й фортепіанний концерт Моцарта, там Анданте, перша частина його. Дуже хороший концерт. Ми маємо його старатися наспівати разом. Для того, щоб відчути його швидше і ліпше, Ми маємо його повторювати або проспівувати про себе. Те ж саме можна з іншими роботами назвати. Прелюдії партіти Баха для скрипки соло, теж його віолончельна перша сюїта Баха, потім фортепіанні концерти Бетховена 4. Це для початку, так? Там ще є багато цікавої музики, хоча б такої класичної, до модерної музики, до музики 30-х років. От ту музику можна слухати, а якщо немає музики, хоча як зараз не може бути музика, в інтернеті скільки хочеш є. Просто потрібно налаштуватися і слухати. Слухати багато. Це все займає певний час. Не можна так сказати, що я сьогодні послухав оцей 21-й концерт, а завтра я вже вивчив собі легесенько англійську мову. Так не буває. От. Те ж саме з поезією, ми маємо читати і відчувати, що там написано. Найліпше, на мій погляд, це брати український авангард, який підери знищили. От, це 30-ті, там, 20-ті роки є вже збірки. От, можна, можливо, там футуризм український. От це найбільше, але немає цього. Візьміть Кобзар. Кобзар теж дає багато таких цікавих, важливих переживань. І так далі. От таку поезію. Цікаву, складну і модерну. Мистецтво. Як мінімум можна дивитися на архітектуру, яка є рядом десь поряд. В західних країнах є. Можливо, якісь арт-галереї, музеї. Ось ця робота має полягати з мозком. І, звичайно, участь у волонтерських організаціях. Ті, які допомагають, чи то фронту, чи то допомагають хворим. Ну, ось приблизно таке. Це перший момент, перший пункт в нашому, скажімо, нашій програмі з вивчення англійської мови. Друге. В англійській мові, добре, спочатку почну, в українській мові язичок стоїть ось так. Або його форма приблизно така. Так? От така форма язика. Тут зуби у нас, да? І напрямок рухів, всіх рухів, які робить мовний апарат, йдуть сюди. Це все стосується вимови. Перед вимовою потрібно зробити рухи певні робити, щоб у нас були звуки якісь. Так от, в українській мові спочатку язик лежить фактично плоско, і все ми говоримо на нижні зуби, от приблизно сюди. В англійській мові ми маємо говорити ось сюди, от під ніс, от там така точка, да, де ніс закінчується.
От туди направлений і язичок в англійській мові вже стоїть ось так. Він опа, оп, так от завернутий. Так? Якщо рукою показувати, він приблизно має таку якби лодочку. Да? І направлений на верхній, ось на цю точку. Так? Можете для налаштування, для переналаштування використовувати фразу, <laughs> яку всі знають у світі. To be or not to be. To be or not to be. Ось що нам потрібно знати для того, щоб більш-менш, це коротко дуже вам, більш-менш правильно звучати. Завжди звертайте на це увагу, завжди, через те, що інакше мова не буде чутися правильно, якщо ми не будемо переходити з української форми язика, міняти її на англійську, так? Оце ще раз малюю спеціально. Українська форма язика ось така, тут корінь, да, ось тут зуби. Да? Англійська, тут ось візьмемо тільки верхні зуби, тут нижні були. Да? Тут хай буде теж верхні намалюємо. В український язичок так лежить в роті, в англійський язичок лежить ось так в роті. От, ось так він загнутий. І все ми посилаємо тут фокусування. Фокусування тут. To be or not to be. Оце для початку потрібно обов'язково це робити. Так, це щодо мови. Надзвичайно коротко. Візьмемо тут, напишемо вимова, да? Вимова. Сюди входить форма язика, форма язика, язика і те, що Курінський назвав фокусування. Фокусування. Окей. Так, далі. Це ви будете постійно над цим працювати. Де б ви не були, все, що ви чуєте, старайтесь повторювати і старайтесь прислухатися обов'язково з такою формою язика, з англійською. Наступне питання, наступна річ, яка нам необхідна, це структура речення. Структура речення в англійській мові досить проста і фактично вона скрізь існує. Значить, на першому місці у нас йде підмет, присудок, пробачте, підмет. Підмет на першому місці. Підмет. Потім це шуп. Потім у нас йде присудок. Присудок. Так. І тут пішли додаткові члени речення. Додаткові Додаткові члени речення. Це буде така структура речення. Дивіться, я йду до школи. I go to school. I go. Так? Я беру книгу. I take a book. Або дядя бере книгу. Uncle, my uncle takes a book. Окей. Це така буде структура речення. Що у нас може бути підметом? По-перше, це можуть бути такі слова, як, по-перше, це іменники. Іменники. Іменник. Ник. Так, іменник. А потім ще займенники, такі як I, you, you. Так, що там у нас видно? I, you. Тут у нас буде he, she, it. Так, видно там ще так. Потім знову у нас іде, потім у нас we, ми. Ще видно. Потім буде you і you. You і they. They. Що у нас там видно? Окей, дивіться ось. Да? Побачили I, я, you, ти або ви. До речі, можна було б цю форму спростити. Потім he, she, it, він, вона, щось невизначеного роду. Це предмети зазвичай якісь. Потім we. Це ми, you – це ви множина. І they – це вони. Отак. Щось мені потрібно тут підняти для вас, щоб ви бачили ліпше. Або, можливо, я камеру зараз трішки перелаштую для того, щоб це було видно. О, ось так. Хай буде так. І так, на другому місці у нас, значить так, це дуже коротко, скорочена форма. Іменник іде або займенник. I, та-та-та, I, you, це ви все знаєте зі школи. Іменником може бути у нас book, да? Давайте я буду не великими писати, а маленькими буквами. Book. Ще одну річ тут поставимо. Так. Book. Book. Потім може бути table, да? Table. І так далі. Це все разом йде. Перед іменником у нас є артикль. Завжди, якщо ви навчитеся зрозуміти, що таке артикль, то це буде великий вам плюс. Артикль – це такий показник, або це, да, показник кількості предметів. І також його окремішності. Наприклад, є два артиклі, ви знаєте, да, a І there. Ну, там ще є інша форма. Так от, a – це значить один. Один або якийсь. Якщо ви можете поставити перед словом a book якась книга, українською, наприклад, якась книга, значить говоримо a book. В множині ми не говоримо взагалі артикль, стараємося не говорити, і до множини додаємо множина або додаємо букву S до іменників. Ось тут буде books, tables і так далі. Коли ми ставимо означений артикль, це тоді, коли ми можемо перед цим словом сказати цей, українською мовою сказати. Наприклад, ця книга на столі, вона дуже цікава. От this book on the table, дивіться, ця книга, я навіть на table кажу, на цьому столі, через якщо у нас йдеться про місце, там, значить, має бути теж означений артикль. On the table. Ця книга дуже цікава. This book або the book is very interesting. Ми можемо, дивіться, фраза така. I bought a book. Я купив книжку, якусь книжку. А потім наступна фраза кажу. The book is very interesting. Ця книга дуже цікава. І так, розібралися з цим. Іменник, значить, на місці підмета, на першому місці у нас йде іменник або займенники. Займенники ми зараз якось виокремимо. Да, ось так от. Ось так. І давайте окремо намалюємо ці два артиклі. Тут може бути an, якщо слово починається з голосної букви, то може бути an, я визначу. Так? Далі. Далі у нас дуже важлива частина йде. Для структури потрібно розуміти. На цьому місці, де присудок, у нас йде в англійській мові дієслово. Це те, що показує дію оцієї першої частини. Да? І так, для дії ми використовуємо дієслова. Пишу, йду, кажу, пишу, думаю і так далі. Зараз на цьому етапі, на початку, ви використовуєте тільки слова в теперішньому часі. І в англійській мові дуже все просто через те, що вони фактично для всіх оцих, крім третьої особи однини, тобто для він, вона і якийсь там воно, да, тільки там до дієслова, напишу дієслова, да, отак, ми додаємо, ага, тільки ось тут, де третя особа, отак ми відкреслимо, да? Тільки ось тут до дієслова ми додаємо S. Окей? Зрозуміло, запишіть собі десь. А я зараз сюди напишу кілька дієслів, які нам надзвичайно важливі. Ну, наприклад, беремо want.
Want. Хотіти, да? І так, буде I want, you want, я хочу, ти хочеш. He wants. Отут уже, отут, да, давайте я всі тут це с поставлю. Так? Де третя особа, бачите, третя особа однини. Тут ми ставимо тільки S. А далі у нас все йде want, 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 want. Да? They want. І так ви вже це слово, навіть якщо ви знаєте з англійської на уроках англійської мови в школі, ви вже навіть можете сказати I want там щось. Да? I want this. Якщо ви не знаєте, як щось називається, показуєте ручкою і кажете: "I want this, please." От. Це слово для нас дуже важливе. Потім ще якісь слова сюди важливо записати. Ну, мабуть, буде take, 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 брати. Потім ще брати put, put, класти, get. Це найвживаніші слова. Get. Отримати щось. Потім що ще сюди можна додати? Get. А, give. Give. Давати. Ось ці слова ви обов'язково сотні, тисячі раз провідмінюєте, але що тут відмінювати? Тут просто додаємо, кажемо I take a book. Через це тут теж можуть бути іменники в додаток там і так далі. Предмети якісь, да? Крім того, що тут можуть бути обставини, ну, але в додаток це зазвичай теж може бути іменники використовуватися. І так, I take money, я беру гроші. I put money, да? Або I give money. От все. А єдине, що з he, she, він, вона, ми додаємо до дієслова s. Це все, що потрібно знати на цьому етапі для того, щоб могти сказати якусь простеньку фразу. Давайте ми тут теж запишемо book. Але теж у нас артикль має бути. Артикль, да? N, N або D. I buy the book. Значить, я купую цю книгу. Якщо не означені якісь предмети або їх велика кількість, ми не використовуємо артикль взагалі. Так, що ще нам тут важливо знати? Ага. Я це стираю, ви собі записали, ви це зрозуміли. Я залишу тільки want. Через те, що тут є два дієслова, які для нас дуже важливі в англійській мові. І не тільки в англійській.
До речі, це be, а тут буде воно, так, десь його потрібно плюс be і have. Маленьким запишу have, щоб ви побачили. Have, be і have. Be – це бути, have – це мати. І так, I am. I am. I am a student. Я студент. Am. You are. You are a student. Це ви або ти студент. You are a student. Потім he, she, там буде is. Is. Потім we, це знову are. Are. Потім you множина буде знову are. І they теж буде are. Слухайте, тут нема що запам'ятовувати, це дуже просто. Тільки am, I am, це ви знаєте зі школи. І he is, she is, it is. Щось там, так? Потім давайте сюди зразу запишемо have. Щоб вони у вас були тут рядом. Have ми все вже записали фактично. Давайте ми I. Ага, не потрібно було стирати. I have. I have. Ні, точно, I have. Давайте я сюди. I have. I have. You have. Те ж саме. Так? Потім от він, вона has. Оце те, де у нас знову з'являється буква С. Тільки ми пишемо H плюс S і читаємо has. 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 Потім we have, знову have. Have. Потім you have. Те ж саме they have. Все надзвичайно просто. Ось за такою схемою ви тепер оці 5 чи 6 дієслів, які я вам дав, ви починаєте ними користуватися. От. І широко використовуєте оці якраз займенники. Потім можна сказати I want. Якщо ми хочемо сказати, що ми хочемо щось купити, да? I want, ми додаємо сюди to buy, та-та-та там, a book or щось, да? I want to buy a book. I want to, що там у нас? I want to take a tram. Я хочу сісти на трамвай. I want to put this book on the table. Я хочу покласти цю книжку на стіл. Таким чином, оце для вас найголовніше, що потрібно знати про англійську мову. Ви тепер додаєте просто сюди дієслова в третій, от цю колонку. Сюди додаєте, тут уже у вас є займенники, сюди додаєте іменники.
Додайте, або я вам скину такі головні, їх повно. Ви можете самі це навіть знати. The school, the house, a child. Не забувайте тільки про артикль. Ну, от, мабуть, оце буде все для того, щоб почати розмовляти. Почати розмовляти потрібно відразу, шукати як більше, найбільшу кількість можливостей говорити. Не боятися говорити неправильно, через те, що всі говорять неправильно. Просто на різному рівні. Одні більш говорять неправильно, одні менше говорять неправильно. Тому нема чого тут боятися. От, а все рівно буде все неправильно. І потім слухати людей. А що вони кажуть? Щоб запитати щось, можна завжди сказати "What is it?" Да? Що це таке? What is it? Приділяємо велику увагу вимові. Ліпше точніше вимовляти, ніж знати більшу кількість слів і знати більшу кількість граматики. Для цього, це такий початковий курс, от, терміновий такий рятівний курс англійської мови. От, будь ласка, ним користуйтесь. Обов'язково зробіть, скопіюйте лінк, да, і розішліть всім, кому тільки можна. Через месенджер, через e-mail і так далі. Поставте лайк, поставте share, да, поділитися з кимось. І як тільки ви це вже все засвоїли, і будете дуже легко цим оперувати. І розумієте, особливо вимовою. І мізками потрібно постійно займатися. Там далі в мене в цьому серед відео є багато чого для вивчення і англійської мови, і інших мов, які <laughs> подобаються людям. Ну, от. Слава ЗСУ. На все добре.